Чи правда, що повістка, направлена Укрпоштою, вважається врученою? Ні, це абсолютно не так. Не дивлячись на те, що постанова Кабміну 560 передбачає такий спосіб виклику до центру комплектування, така повістка буде вважатися врученою лише з того моменту, коли особа поставила свій підпис про отримання такої повістки, або коли особа поставила свій підпис стосовно відмови від отримання такого поштового відправлення, або ж якщо під час спроби вручити повістку представниками Укрпошти буде з'ясовано, що така особа фактично відсутня за місцем проживання або ж місцем цієї реєстрації. Тобто особа вибула із цього місця проживання, але не повідомила центр комплектування про свою актуальну адресу. В такому випадку повістка буде вважатися врученою. За детальнішою інформацією щодо мобілізації записуйтеся на безкоштовну консультацію до військового юриста. До зустрічі!